Буду сьогодні з вами дуже відверта, і ця відвертість буде досить така інтимна, якби я взагалі поговорила так зі своєю подругою. У мене було певне переживання атмостану, і я після цього знаходилась в такому певному стані роздум. І хочу зараз з вами цими роздумами поділитися. Пояснюю. Заходила я в атмостан задля того, щоб запитати, як припинити війну. Як припинити війну? Що ми мусимо зробити, що треба зробити? Тому що з однієї сторони ніби все рухається, все добре, з іншої сторони все одно якось все таке неясне. І що ми зараз як українці там можемо зробити, і що. І тобто я вже там, причому я вирішила, і там за добу вже до цього готувалася, все, знайшла час, сіла. Ну, це таке, я коли входжу в атмостан, це можна сказати, в медитацію входжу, але це не зовсім медитативний стан. І я сижу, налаштовуюсь, і в мене грають свої думки. Мені порадили там дієту, якась дієта, як детокс, яка очищує навіть нервові зв'язки і багато що. І вона йде, за неї там якусь Нобелівську премію навіть дали, вона йде як оздоровча і ось така, і вага там іде. Я дійсно побачила по одягу, що вага зменшується. І я сиджу така і думаю, треба було, мабуть, десь чи якісь заміри зробити, чи на вагах зважитися, тому що в мене є ваги. А то пішла в дієту вже п'ятий день. І результати якби бачу, але вони не фіксовані. Я потім така собі: стоп, я ж сіла в атмостан задля того, щоб запитати, коли війна закінчиться. А я тут зрозуміло, про що думаю. Ну, тобто, знаєте, це коли ти сідаєш в медитацію, а в тебе думки десь побігли, ти їх так, а ну сюди йдіть. І такий чую голос за свого внутрішнього я, каже мені такий, це тому, що тебе твоя вага хвилює більше, ніж війна. Яка в мене була образа на це. І це моє внутрішнє я, це моє вище я, це моє я, яке я знаю, якби його голос. Я не чую цього голосу, я просто знаю, з якого рівня, де я з душою розмовляю, де я інформацію від наставників, кураторів. Тому коли я вам це розповідаю, це не голос, це просто от таке знання. І в мене була така образа, тому що що це за наклеп? Що це за наклеп? По-перше, я вважаю, що в мене взагалі немає фішки зовнішнього вигляду і там ваги. Ну, тобто я як нормальна, звичайна людина, жінка, мені подобається, коли я гарно виглядаю, коли я... Але це не є тема мого фокусування. Мене швидше цікавлять дуже багато інших речей, на які я витрачаю багато часу, а це просто як, ну, частина, але точно не центральна. А порівнювати, що мене моя вага цікавить більше, аніж війна, то це для мене було так образливо. Я з таким, як так, ні. А потім думаю, так, ну це ж мене запитує, це ж мені моє вище я каже, а, значить, щось десь не досканувала. Сижу, сижу така, думаю, що, як я до війни відношусь, як, Боже, та що ж як я до неї відношусь, як в мене серце болить, душа болить, я страждаю, мене і тошнить, і голова болить, і все, я вже зморена, і ну то як кожен з нас, да, там, і я кажу, так, вибачте, ну от що ні, то і ні, якийсь наклеп, самонаклеп. Тому що точно, взагалі навіть на вагах не стоїть воно в мене ніяк, щоб воно було хоч в якійсь конкуренції. Тому не знаю. А мені кажуть, ну добре, а ось дивись. От каже тобі Бог, завтра війна закінчиться, припиниться. Але ти ось така. Мені показують якусь взагалі груду жиру, якусь взагалі щось таке, знаєте, отаке. І я в цьому тілі. І моя свідомість так попадає в це тіло. І така, а війна закінчилась? Він каже, да? А я дивлюся, люди живуть своїм життям. Люди через якийсь короткий час такі, як були. Люди, а я кажу їм таке, а вони знають, що війна закінчилась, бо я такий відкуп дала. Він каже, ні. Ну, ти ж перед Богом прийшла, просиш, да, це твоя жертва. А я кажу, в цьому щось не те. Він, чому? Я кажу, не знаю, подивіться на них. Вони знову такі самі. А чому вони такі самі? Я говорю, ну, мабуть, щось не визріло, мабуть, щось у них там ще не докрутилося. І це виходить, що я тоді і таку данину заплатила, і така медвежа послуга. А мені кажуть, ну то виходить, що так. Якщо зараз перемоги немає, і ви не можете її створити, то чогось не вистачає. А ти захотіла, щоб просто взялось і зупинилось.
Я кажу, так. То що виходить, що дійсно вага важливіша, ніж війна? Ну, тобто, розумієте, для мене це такий деконструкційний процес філології, є таке розуміння, як деконструкція, коли ти знаходиш новий сенс в тому, що вже усвідомлюєш. Я кажу, так, давайте тоді дивитися далі. Мені показують, і так, українці встави, зверхсила, до якої ми молимося. І зверхсила каже, ви хочете, щоб це припинилося, бо ви самі припинити не можете. Ми ж розуміємо, що якщо ми щось не можемо припинити, то нам чогось не вистачає. Чогось нам не вистачає. Ну, якої карми, давайте так, да, якоїсь сили, якоїсь. І ви хочете це отримати. Українці кажуть, так. А чим ви готові заплатити? Тому що в цьому світі все баланс. В цьому світі все до копієчки, до грамулечки енергетичної, і все дуже збалансовано. І українці починають думати, чим вони готові пожертвувати, відмовитись назавжди. І там навіть їм там запитують, від оргазмів готові? Кажуть, ну як це, не в нас, не в наших дітей, не в наших онуків не буде оргазмів. Ні, зато війни немає, да? Там, я не пам'ятаю ще чогось. Ні. Я навіть тоді згадала, є в гештальтерапії така техніка, називається чарівний магазин. Коли ти приходиш, а в тому магазині є все. І слава, і гроші, і відносини, там, але тобі треба заплатити чимось, що є в тобі, і воно також цінне. І, як правило, люди не можуть нічого в собі пожертвувати, і вони йдуть з того магазину без нічого, тому що розуміють, що вони не готові нічого віддати. А якщо ти хочеш щось отримати, те, що ти ще не маєш, то тоді повинен чимось пожертвувати. І почали вже по тілу дивитися, і чомусь вирішували між вухом, причому таким чи лівим, чи правим, вже не пам'ятаю, і фалангом пальця. Ну, що типу, ну добре, якщо там у наших уже дітей, онуків, правнуків і у нас не буде цієї частини тіла, але війна припиниться, то, можливо, ця ціна і може бути якась більш-менш досконала, ну рівноважна, недосконала. І ніби певна така угода відбувається, і приходить за ним зразу таке усвідомлення. Це як такий тест-драйв, знаєте, чорновик, а що буде потім? Наше тіло, а це, звичайно, це прототип, це така проекція. Це цілісна система, яка була утворена в результаті еволюції. І тут все на своїх місцях. Тому, якщо не вистачає чогось, то це тепер в системі не вистачає, ми відмовляємося від якогось досвіду всередині себе. І система знову, щоб отримати цілісність, запускає реверс еволюційний на те, щоб тепер це було напрацьовано.
І українці такі сидять і кажуть, а в чому тоді цінність, війна то припинена, але еволюційно ми зараз повинні регреснути, щоб швиденько чи не швиденько напрацювати те, що ми втратили, задля того, щоб система отримала цінність. І в мене був такий інсайт, я кажу, підождіть, то взагалі людина здатна на альтруїзм, тому що я там була ще під таким дуже вразлива оцим своїм відкриттям, да, коли я готова чим завгодно пожертвувати заради того, щоб в Україні наступив мир, коли я, тобто я живу з цим, я ж в це вірю. А потім я показую, що бачила, як до кожної людини звернулися. А ти готова пожертвувати своєю дитиною, але завтра війна припиниться. А ти готова, тобі зараз кінцівку, руку, ногу відріжуть, але війна зараз закінчиться. Ну, тобто такі якісь, я розумію, що знайшли там такі, знаєте, страхи у кожного які. А я кажу, підождіть, підождіть, ми що тоді, як люди взагалі на альтруїзм не можемо бути цим. Але ж я знаю певні історії, коли люди жертвували собою, підривали себе, там, щоб зупинити ворога. Я кажу, так, але це була імпульсивна частина, а це була частина, я говорю, ну є ж камікадзе, є. І мені показують, що це є такі певні алгоритми, але це трохи не те, що ми, коли це весь народ хоче зробити, да, то це повинен кожен повинен від чогось відмовитись. От кожен, що хоче заплатити за те, що війна зараз закінчиться. І виявилося, що якщо прям кожен, або, наприклад, вся нація, але це також буде кожного, розумієте, не то, що якийсь Петя, Катя і для всіх, а прям кожен віддати цю фалангу, чи кожен віддати щось своє, там, вміння чути, чи слухати, чи відчувати солодке, чи кисле, чи, ну, тобто, і я тоді зрозуміла, що мені якось показують таку істину, глобальну, велику, що з однієї сторони ми дуже заморилися і дуже хочемо, щоб це припинилося. З іншої сторони зараз відбувається якесь визрівання. І я навіть побачила ці дві сили. З однієї сторони на нас тисне Росія, та ще й тисне як оцими обстрілами, руйнуючи інфраструктуру, щоб принудити нас робити так, як вони хочуть. З іншої сторони тисне Захід, він ніби допомагає, але він не тисне, він розповідає, що нам робити, що не робити. Там, да, по тому не стріляйте, а цьому ми вам не дамо. Тому що мені було б дуже цікаво, що було б, якби ми зараз почали на кожний обстріл відповідати зруйнованою інфраструктурою в Росії. То, напевно, там би люди швидше вийшли, почали б кричати «Зупиніться!».
І, можливо, б ця війна дуже швидко закінчилася. Але Запад не хоче, да, надавати нам такої зброї і каже, ні-ні-ні, ви не можете. І він також на нас тисне. І нам немає куди дітися, ми тільки такі, знаєте, можемо тільки вверх. Не до Западу, не до Росії, да, не в минуле, не в майбутнє, бо ми думали, що Європа то в майбутньому, та ніякому вони не майбутньому, вони там нещасні також. І нам треба знаходити якісь свої шляхи, щось своє. І вони кажуть, основна проблема в українців в тому, що вони хочуть миру, але не знають якого. Я кажу, як так? Кажу, який ваш той світ? Кажу, ну той, в якому нема війни. Кажу, цього замало, а що там є? Ви знаєте, чого там немає, а що там є? І поки кожен не почне уявляти, який буде той світ, не просто уявляти, а ми вже зараз будемо казати, що буде в тій новій державі. І не буде корупції, не буде того, не буде... А що буде? Буде справедливість, буде... Це тако, дій, як будуть виглядати дороги, як будуть виглядати навчальні заклади, як ми будемо виховувати дітей, як буде виглядати закон, який світ буде, нічого в ньому не буде, який він буде. І не якимись там екзистенційними розуміннями світ побудований на засадах мудрості, чесності, це все бла-бла-бла-бла, детально, детально, який буде, який буде. І в цьому буде якесь визрівання, якесь дорослення, тому що ми у Бога просимо припинити війну, а треба просити у Бога нового світу, нової реальності. Тому що якщо я бачила, що якщо прямо зараз припинити, то вона через 5 років те саме, що було до війни. Те саме. І всі ці жертви, і все це було, бо ми десь, знаєте, було вранці прокидаєшся, а потім ти ще трошки полежу, і вже спиш, оце так само буде. Задля того, щоб ми оце кудись перейшли, ми повинні знати, куди ми переходимо. Для того ми повинні прямо зараз казати, який той світ, який він буде, які там будуть люди, які там, і не дивитися, як ми в Євросоюзі, ми в НАТО, ми це не туди. Тобто зараз в нас немає системи координат, немає цілі. А ціль зупинити війну і немає війни, і немає корупції, це не ціль. Ну, тому що, по-перше, слово «немає» взагалі не існує. Напевно, ви це знаєте, да? Треба, що існує. І чи ми всі хочемо, щоб це таке існувало? Чи це лише хоче Таня, Коля, а Петя і Саша хоче чогось іншого? І в нього якась своя картина. Тобто українці повинні зараз створити світ в уяві, куди ми йдемо. І тоді піде оцей рух, куди ми переходимо, який світ ми будемо будувати, і не коли закінчиться війна, ми його вже зараз повинні будувати. І це буде перехід із світу, в якому реальності, в якій зараз іде війна, в реальність, який буде оця нова реальність. А він зараз не створений. Не створений, тобто, я ще скажу, всі світи існують уже. Але для того, щоб у цього всесвіту, в якого є всі варіанти, дістати, витягти, да, сконструювати, пробудувати, матеріалізувати той, який ми виберемо, а ми виберемо, тому що ми спроможні його створити. Тому що ми, звичайно, зараз і рай можемо намалювати. Чи ми спроможні його зараз реалізувати? Той, який прямо зараз, прямо через 3-5 років ми можемо реалізувати. І я декілька днів така була, да, оце що, ну да, ну да, або якась жертва-жертва. Тому нам кажуть, віддайте ці території, і війна закінчиться. Ми ж не хочемо частинку. Не вуха, не пальчика, так? А якщо ні, то тоді що? А оцей нова реальність, новий світ, це ніби оцей проход в оце вушко голки. І тому я дуже-дуже вас прошу зараз подумати про це, написати щось мені сюди, тому що ця тема для мене, вона така пролонгована, я бачу в ній багато таких гілочок, я буду її досліджувати, але я хочу мати таке певне віддзеркалення, що ви з приводу цього думаєте, що ви уявляєте і що ми можемо зараз зробити. І що ми хоча б в своїй спільноті, оцій нашій атмоспільноті, можемо зробити, щоб це створити. Тому що ми вже в атмоспільноті створили тоді той фрактал, коли я вийшла і сказала, все цих маріупольців звільнять. Маріупольців звільнять. Але це буде дуже складний план, як план якось там і по поверненню. І мені ще тоді показали, що допоможе не в Маріуполі, а взагалі в цій війні буде якийсь крок від Турції і від Китаю. І тоді, я пам'ятаю, в мене там полетіли помідори і яйця, да, по типу, що, від кого? Від не знаю, але сьогодні вже Ердоган підписав указ про те, що не можуть проходити танкери, які не застраховані, і вже експерти кажуть, що це удар важливо ще більше, ніж санкції всі попередні. А я бачила, що Китай ще щось зробить. Тому все працює, все робить, але воно, знаєте, ніби такі не стоп-кадрі, тому що куди рухаємось? Знаєте, водій, система зараз нас запитує, куди йдемо. А припиніть війну, це нікуди ми не йдемо. Припиняйте. А що буде далі? А далі буде світ без війни. А з чим він буде? А з чим? От я хочу, щоб ми зараз от туди подивилися. Я хочу, і вже потім я буду робити якісь наступні з вами кроки, і будемо продовжувати нашу гру задля того, щоб наші кроки були туди, куди ми всі з вами дуже хочемо, з руками, ногами, вухами і ціленькі. Все, обіймаю всім серцем, Ева, чекаю.